Ох, починаємо з неї, з жовтенької кукурудзи, української, друзі, молочної, соковитої, м'якої, ароматної. Так, що у нас по цінах по Україні кукурудзу? Ну, власне, серпень – це сезон української кукурудзи. Якщо перші качани не мали такого яскраво вираженого смаку, треба сказати, друзі, що і коштували, до речі, 50 гривень, а подекуди і 70 гривень, як мені от аналітики пишуть, за один качан, то зараз ціна суттєво знизилася, і на ринках кукурудзу наші адміністратори купили десь приблизно 15-20 гривень. Правильно? Точно, мені підказують. І саме час нею сповна насолодитися. Тому не купуйте зараз консервовану, не рекомендаціон, тому що ви можете максимально відчути той самий аромат, який консерва вам не надасть. Друзі, сьогодні пропонуємо вам швидкий і гарний варіант рецепту із кукурудзи. А, власне, рецепт із Мексики, країна, де в основі гастрономічної культури саме її кукурудза. Тому ми взяли оце, так, фактично змішали все. Ну, от бачите, зараз страва може мати ось такий вигляд, як і на ваших екранах. Дайте, будь ласка, шановні колеги, рецептку на екрани, що у нас має сьогодні бути з переліку складових. Отже, сама кукурудза, вершкове масло, сіль, часник, цедра лимона, сік з половини лимона, гірчиця і твердий сир. Значить, дивіться, що я зробив і зроблю перш за все. Беремо кукурудзу, відварюємо її. Кукурудзу ми відварили. Якщо вона молоденька, піде десь приблизно 20 хвилин то максимум відварюєте. Потім, як відварили, і починаєте ножем зрізати. Ви зрізаєте такі ну, шляпки, чи як воно називається. Тільки не до качана нарізайте, бо качан, ну, зрозуміли, що це грубий такий, не грубий, такий, а твердий буде такий шматочок, він вам трошечки зіпсує саму страву. Страва має бути м'якою, ніжною, може почасти і соковитою. Я вам не роблю на цілу компанію, роблю на те, щоб на зубочок для Людмили Барбір, щоб вона вам потім передала смак. Але щоб всі інгредієнти гармоніювали, треба їх додати в відповідні пропорції. Зараз ось таким чином ви... Єдине, що я дуже попрошу, друзі, з власного досвіду купуйте кулінарну, їстівну для людей кукурудзу.
Боже, ти...
І не треба тирити кукурудзу на полях. От ви їдете вздовж сіл, полів, бачите кукурудза і качанчики так і сверблять вам око своїми волосічками. Так, отак от, зірви мене, зірви мене. Не зривайте, бо то кормова кукурудза. Прийшли додому, зварили ту кукурудзу, вона не пахне нічим, вона жорстка, зуби зламаєте, залишите в качані. То кормова кукурудза, то для тварин, для свиней, корів, для ферм.
А є їстівна кукурудза, кулінарна кукурудза, молочна, ароматна, яку можна окремо купити у бабусь, у селах, на ринках і так далі. Що ти, Люсь?
От поки ти так ріжеш, я дивлюся і думаю, боже, моя бабця колись сказала, що ти продукти переводиш. Я дивлюся на ту кукурузу, там півкачана лишив, там, ну, зрозуміло, що у нас немає часу, на те, щоб так видзьобувати, але, звичайно, хочеться, щоб ретельніше він зрізав все, щоб не лишалося по пів качана на кукурузі ще, а він вже наступний взяв.
Та діти обгладай то все, ну. Так, все, дивіться. Ось я беру сюди. У нас вже все майже готово, просто треба зібрати докупи гарно все і підсмажити. Далі, дивіться, оця кукурудза йде смажитись до вершкового масла. Ми її зараз просто доведемо до ладу, щоб вона розігрілася. Нам не треба смажена кукурудза, вона вже готова. Далі сюди трошки-трошки для фльору і апетиту. Кілька терунчиків чесника. Все, більше не треба. Можна сольки додати, можна сюди перчику духмяного, можна сюди натерти лимонної цитринки. Так, не кислоти, а саме аромат має бути. О. Так, друзі, дивіться. А зараз я вже відставляю від вогню нашу пательню. І зараз я маю додати дуже важливий інгредієнт. Справа в тім, що нашій пікантній кукурузі, а вона буде пікантною, додасть смак в нашій страві саме гірчиця. Вона збалансує солодкуватий смак молодої кукурудзи і додасть пікантної гостроти нашій страві. Саме завдяки додаванню гірчиці ви в повному обсязі відкриєте смак самої страви. І для вас це буде дуже смачно. Трошечки, трошечки. Ось так іще можна додати. Опа! Людмила любить гостреньке, то нехай воно і буде. Все, друзі, далі перемішали це все. Перемішали. Гарно, щоб у нас все поєдналося, всі інгредієнти. І я думаю, куди ми будемо викладати? Зараз, наприклад, візьмемо тарелю. О, да?
Оно, біля холодильника є.
Є, Людмила бачить. О, дивіться, сюди. Так. Так, сюди повернемо наш важливий інгредієнт. Так. І кукурузку сюди. Так. О, гарненько, на велику тарельку, щоб все було красиво, гарно. І зовсім трошечки зверху натертого сиру, друзі. Клас! А? Бачите, як гарно. Людмила, іди, будь ласочка, запрошую тебе скуштувати, передати смак класної, гарної.
Ой, щось горить в тебе, давай, витирай бігом, витирай, витирай. Не пальцями.
Так, та ну не пальцем.
Ну, з димком, добре, з димком кукурудза швиденько.
Давай, не загострюємо, не загострюємо, загострюємося на кукурудзі.
Фу, вже димить. Дуже смачно, фантастика.
<laughs> Дивіться, ота людина, яка на смак вже відчуває за ароматом, що гарна страва, ще не поклала до рота, а вже каже смачно.
Тут димить. Слухай, я просто обожнюю кукурудзу з сиром, з чесночком, з вершковим маслом, супер, з гірчицею, фантастика.
Пахне. Так.
Якби мене попросили розказати про героїзм, це була б історія про Харків і харків'ян.
Гради, касети, авіа. От все, що можливо, все було.
Про людей, що з дітьми пережили авіанальоти на Салтівці.
Жодного будинку немає. Жодного.
Але вони так хочуть повернутися в свої стіни.
Повернешся у свою квартиру, зробимо ще краще, ніж було.
Ця історія про героїчний Харків і відданих йому серцем людей.
Вони мені довірили. Я не можу стратити цю довіру.
Мосейчук плюс Харків. Герой у п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.